Цей потяг мав стати справжнім містом на колесах. 7 метрів у висоту, 6 у ширину і до кілометра у довжину. Ресторани, кінотеатри, басейни і, звичайно, зенітні гармати, броньовані купе для військових і місце для перевезення танків і навіть кораблів. Його мріяв побудувати Гітлер, і цей проєкт міг змінити всю транспортну систему Європи. І хоч з відомих причин плани Гітлера так і не втілились в життя, завдяки дивом вцілілим документам нацистів, я пропоную вам віртуальну подорож цим божевільним гігантським потягом прямо з фантазії фюрера. Цей потяг не мав аналогів у світі. Його довжина досягала 420 метрів для пасажирських перевезень і кілометра для вантажних. Ширина 6 метрів, висота 7 метрів, що робило його схожим на справжній рухомий готель. Усередині він був поділений на кілька класів – перший, другий та третій. І кожен з цих класів мав разюче відрізнятися своїм комфортом та розкішшю. Перший клас був справжнім палацом на колесах. Розташований на другому поверсі, він мав просторі купе, в яких більше місця, чим в багатьох тогочасних квартирах. Панорамні вікна, які відкривали розкішний вид під час подорожі, окремі душові кабіни та власні вбиральні в кожному купе. Другий клас теж доволі комфортний, хоч і без індивідуальних ванних кімнат. Пасажири могли користуватися спільними санвузлами та душами, хоча вони все одно залишалися доволі просторими. Третій клас – це вже сидячі місця, хоча навіть вони були набагато комфортніші, чим інші потяги того часу. Планувалося, що навіть у найдешевшому класі пасажири не відчуватимуть дискомфорту. Але навіть у другому та третьому класах пасажири мали доступ до спільних зон, які мали зробити подорож максимально зручною. У вагоні були спільні ванні кімнати з 4 ваннами та 20 душовими. Також були окремі місця для перукарень, окремо для чоловіків і жінок, де ви могли підстригтися, або привести себе до ладу. Ресторани та бари – окрема розкіш. Головний вагон-ресторан мав оздоблення з натурального дерева, позолоти, мав великі люстри, що нагадувало розкішні зали дорогих готелів. Крім головного ресторану, передбачалися сніданкові зали та окремий вагон-кондитерська, де клієнти могли купити свіжевипечене печиво, тортики та інші смаколики.
Для відпочинку та розваг у потязі був кінозал на 200 місць, де можна було переглянути фільм, ну або виставу. Також були окремі читацькі зони, бібліотеки та лаунж-зали, де люди могли відпочити з книжкою, ну або поспілкуватися. На самому кінці потяга була оглядова платформа, яка мала скляні стіни, що давало змогу насолодитися краєвидами під час подорожі. Всі ці елементи мали створити максимальний комфорт для своїх пасажирів, але, звичайно, не для всіх, бо на потязі був ще один, так званий четвертий клас. Це окремі вагони для примусових робітників зі Сходу, і умови перебування тут разюче відрізнялися від інших. Люди розташовувались на жорстких дерев'яних лавках по 8 осіб у відсіку. Вдень вони сиділи, а вночі спали на цих же лавках без матраців, подушок чи ковдр. Будь-які зручності були відсутні. Пасажирам не дозволялося виходити в інші вагони, а їжу їм роздавали у ведрах. Плани нацистів передбачали, що цей потяг стане не тільки символом розкоші та технологій, а інструментом того, що сьогодні називається злочини проти людяності. Окрім іншого, цей потяг мав виконувати і стратегічні військові функції. Він проєктувався не лише як транспорт для еліт Третього рейху, а як повноцінна військова база, здатна перевозити солдатів, техніку та навіть важке озброєння. У вагонах передбачалися багатоцільові броньовані відсіки, в яких могли перевозитися солдати та офіцери. І, звичайно, потяг мав 20-мм зенітні установки, розташовані під спеціальним захисним куполом, що дозволяло захищати потяг від повітряних атак. Крім того, були розроблені вантажні вагони, здатні перевозити важку військову техніку. Планувалося, що на широких платформах цього потяга можна буде транспортувати танки для швидкого перекидання броньованих підрозділів, артилерійські гармати, зокрема великокаліберну далекобійну артилерію, боєприпаси та провізію для забезпечення військових операцій на віддалених фронтах, навіть невеликі військові кораблі. Теоретично потяг міг перевозити катери або інші мобільні судна. Але для того, щоб цей військово-пасажирський потяг міг пересуватися територією Європи, треба було вирішити ще одну невеличку проблему. Звичайна залізнична інфраструктура просто не могла б витримати такі навантаження. Саме тому цей проект отримав назву Breitspurбахн, якщо я правильно прочитав, і що в перекладі з німецької перекладається як ширококолійна залізниця. Для порівняння, стандартна ширина залізничної колії в Європі становить 1435 мм, а для нового потяга Гітлера планувалося розширити її більш ніж удвічі до 3000 мм.
Ідея була простою – зробити залізницю значно ширшою для того, щоб вона могла перевозити більше військових, техніки, ну і припасів. Але це означало б, що всю інфраструктуру Європи довелося б перебудувати з нуля. Гітлер вважав, що стандартна залізнична колія просто застаріла і не відповідає його амбіціям. Він бачив, як на всій Європі розміщуються нові ширококолійні колії, по яким рухаються великі потяги і забезпечують його третій рейх. Але якщо замінювати залізничну систему, то навіщо обмежуватися тільки Німеччиною? Бренсбург-Бахен мала стати головною артерією нової Європи, контрольованої нацистами. Перші маршрути планувалися між ключовими німецькими містами – Гамбургом, Берліном, Нюрнбергом, Мюнхеном, Лінцем. Але амбіції проекту сягали далеко за межі Рейху. Один з головних маршрутів, східний, мав з'єднати Ростов та Париж, проходячи через Київ, Краків та Берлін. Інший важливий шлях – північно-південний коридор, пролягав від Гамбурга до Стамбула, охоплюючи такі міста, як Відень, Будапешт, Белград. Плани передбачали ще більш далекі напрямки. Ширококолійні поїзди мали б курсувати між Дрезденом та Римом, Мюнхеном та Мадридом, а також із Східної Європи до Індії та Владивостока. Навіть обговорювалася можливість прокласти маршрути до Аляски та Канади. Але всі ці маршрути ґрунтувалися на ідеї тотального контролю нацистами над Європою та світом. Це не просто транспортна система, це спроба перевизначити кордони відповідно до амбіцій Третього рейху. Однак, як і багато інших проєктів Гітлера, ця залізниця так і не вийшла за межі креслень. Гітлер мріяв про тисячолітній райх, але його утопічні проекти не пережили й 12 років. Така історія. А поки потяг їде в закат, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. Це дуже допоможе в просуванні відео. Дякую.